Вітаємо на нашому каналі trimmer.in.ua, канал оглядів машинок, інструментів, тримерів, електробритв для догляду, для стрижки. І зараз ми будемо оглядати набір. І, до речі, знову ж таки, ми показували вже недавно новинку тример, ось такий, це V906. В нас давно вже в наявності 003 машинка окремо, так? І дуже популярна, завжди цей формат і цей форм-фактор набирає багато переглядів, справді має хороші відгуки і серед наших клієнтів до 9000 обертів ці інструменти, і ось такий набір. Зараз ми з вами подивимося. Значить, це в нас Voyager V, ось V640, V640. І знаєте, подивіться, яка велика коробка. Ну, прям не вміщаюсь я за нею, повністю закриваю весь екран. Справді набір виглядає вишукано одразу ж першого погляду. І саме головне, це може бути подарунок хороший. От як на мене, це хороший подарунок кому? Починаючому, хто, можливо, навчається на барбера, хто планує навчатись. Також це набір для дому, можливо, хто хоче вдома мати інструменти для того, щоб робити стрижки. Тобто також для звичайного перукаря, для барбера, хто хоче спробувати, будь ласка, також зверніть увагу. Отже, набір у нас складається з двох інструментів, як ви бачите на фото. Тример і машинка для стрижки. Так, давайте ми подивимось. Ну, одразу скажу, хто дивився огляд машинки 003. Так, це така сама машинка, по суті, по характеристикам, по зовнішньому вигляду повністю така сама, єдине, що інший колір. До речі, давайте почнемо традиційно з візуальної частини, так, з дизайну. Значить, я одразу достаю два інструменти. Це в мене зараз в руках машинка для стрижки, відповідно, вона більша. Регулювання положення ножа. Ну, на рахунок матеріалу, ви знаєте, от дуже цікавий матеріал ось основної частини, де я тримаю. Класний оцей ромбоподібний корпус по типу GRL. Ось, я так розумію, це бренд VGR зробили свою версію GRL, так? Дуже зручна ось ця форма, звичайно, ромбоподібна. От хто хоче спробувати, хто особливо для роботи. Ну, звичайно, ромбоподібна форма, вона дуже зручна, дуже класна, під будь-яку руку підлаштовується. Ну, тримати одне задоволення. Дві швидкості роботи, перша 7200, друга 9000, як і в тримері, так і в машинці для стрижки. Ось такий набір. І давайте Ось, хто в нас дивився 003, в принципі, вже розуміє, орієнтується. Це такий самий, тільки інший корпус, кольор і сам корпус по матеріалу. А значить, це в нас вхід USB Type-C, ну, все абсолютно таке саме, як попередні наші окремо інструменти ми розглядали. Так, що давайте подивимось, <clears throat> по-перше, як я вам починав розмову, ось оцей корпус, де я тримаю руками, ось тут оця основна частина. Ви знаєте, тут, скоріше всього, це якийсь пластик, але він такий ж з покриттям антискользіння. Тобто він дуже такий шершавий, дуже, взагалі, воно не гладка, ця поверхня, вона не гладка. І ви знаєте, от якраз таки це ефект антискользіння для того, щоб в роботі він не випадав з рук, не сковзав. Це важливо, чому? Тому що справді це ну, є вірогідність, що може техніка зіпсуватися, якщо вона випадає з рук. Тому важливо, що справді зробили, виробник зробив ось такий на дотик корпус, щоб, скажімо, зменшити ризик падінь з рук, да? Щоб там сковзання, падінь з рук, а особливо руки можуть бути вологі, да? Це можливо після зволожень. Тому, в принципі, приємно так, що такий, ну, все одно, незважаючи, що шершавий, але сам корпус достатньо приємний, тобто його приємно тримати. Ну і такий самий абсолютно у нас машинка і тример. Так, давайте трішечки до комплектації перейдемо, потім в кінці ще трішечки підсумуємо, поговоримо про самі інструменти. Подивіться, будь ласка, яка цікава комплектація у нас тут. Нарешті поклали ось таку мастило велике, тут 55 мл мастило. І багато тут написано, що це там спеціальне мастило для того, щоб запобігання там від корозії, від також трішечки зволоження і робить профілактику самим цим зубчикам. І, звичайно, зручно наносити. Ну, справді класний професійний флакон олії, мастила, так? Далі, це ще не все. Із переваг я би ось відмітив ось таку щітку для очищення. Подивіться, яка вона. По-перше, що за рахунок того, що вона тут не така, як от ми звикли, так, оці маленькі, вони всі як з одного заводу. А тут от справді якась індивідуальність. Тут, бачите, Voyager, вже вона забрендована. І така велика. Я спочатку мені здавалося, що це взагалі якась звичайна гребінець для волосся, але ні, це для очищення. Відповідно, за рахунок того, що зона робоча більша, звичайно, дуже добре очищати, дуже добре і швидко, саме головне, ефективно очищати інструменти, тому Ну, респект за те, що виробник вже справді вже задумується і над комплектацією. Далі. Кабель, до речі, кабель поклали один. Кабель один, але, в принципі, один і потрібно, тому що вхід тут однаковий в машинках, тому, в принципі, Type-C. І він такий, до речі, тут прошитий, тряпчаний. Ну, в принципі, ви знаєте, мене колись ще в дитинстві наушники були такі тряпчані. Я думав, вони будуть вічні, але, ну, все одно, в мене вони були так заюзані, що все одно потім почали відходити. Але це проблема будь-якої провідної техніки, але тут все-таки це зарядка. Ну і будемо мати надію, що все-таки за рахунок ось цього матеріалу самого кабеля, що кабель послужить довше. Так, по комплектації, знову ж таки, хто знає 003, ось ці насадки до самої машинки. Ну, одразу з переваг, що тут у нас металевий тримач, металеве вушко. Відповідно, це надає більш надійності самим насадкам. Тому, тобто є вірогідність, що вони зможуть триматися набагато краще. Так? Також за рахунок того, що, знову ж таки, тут все показує те, що набір розрахований на поток, на роботу в салоні. Тому що і ось ці вушка, і насадки, і повністю все показано, що так воно підійде для роботи в салоні. Тут, по-моєму, є, да? Зараз я вам покажу. Салон серія. Не бачу, ні. Бо зазвичай що виробник пише салон серія, тим самим він зазначає, що розраховано для роботи в салоні, але я думаю, тут і так все зрозуміло, що справді це підходить аж цілком для салону, для роботи в перукарнях. Також тут є інструкція, ось такий вкладиш, ось тут ще в нас зображено самі інструменти. Ну, класна, класна комплектація, класний набір, класний може бути подарунок для власного використання. Так, що, давайте ще подивимося насадки. Значить, по насадкам одразу кажу, значить, така сама, як і в 003. Тобто, ну, саме до машинки я маю на увазі. Це в нас 3, 6, 3, 6, 3, 6, 10, 13. Також є проміжні насадки на 4,5 є насадка і на 1,5. Ну і регулювання положення ножа 0,8, 2. Type-C. Це що стосується комплектації на машинку. Значить, комплектація до тримера це 1, 2, 3 мм. От, в принципі, така ж сама комплектація, як VGR V906. Так, отже, ось такий у нас огляд вийшов. В принципі, все, що хотіли, я вам розказав.
Керамічний ніж, до речі, керамічний ніж як і в тримері, так і в машинці для стрижки. Тобто, якщо ви знаєте, як ну, характеристику машинку VGR 003, це таке саме, тільки це вже набір. Тобто це набір тример і машинка для стрижки. І от мені також от здається, що кому треба набір, краще, звичайно, і вигідніше з точки зору фінансової взяти набір. Ну і це в одному корпусі, це класно, це і хороший, знову ж таки, подарунок. Тому кому потрібно, от знову ж таки, кому потрібно, перше, якість хороша, да? По-друге, щоб це було ефективно для роботи, для починаючого майстра, для дому. Ось такий набір ви будете задоволені цілком. Тобто тут до 9000 обертів, це вже для сучасного інструменту багато. Тому, в принципі, ви будете задоволені цим набором. Я рекомендую. Він себе. Чому ми далі продовжуємо цю лінійку собі брати в асортимент? Тому що справді набір себе зарекомендував з дуже хорошої сторони. Хороші відгуки, задоволені клієнти. Саме головне те, що я точно знаю, беруть для роботи і дівчата, і хлопці задоволені. Ось тому, в принципі, от хто хоче для починаючий барбер, починаючий майстер, от візьміть такий набір. І чому важливо, я наголошую, що для починаючих майстрів. Потім, якщо ви вже там будете розвиватись, у вас своя база клієнтів, ви почнете заробляти кошти, ви можете вже потім наскладати, наприклад, на JRL Onyx, і вам буде легше перейти, тому що у вас рука звикла до цього корпусу, а в Onyx JRL корпус такий самий. Ну чому Onyx потім, наприклад, да, я можу сказати, що можна цим набіром користуватись? Можна, звичайно. Я і раджу, і саме головне, що я впевнений, він в роботі вам підійде. Але, на жаль, у нас сервіс, да? Тобто ми надаємо зі свого магазину, ми надаємо гарантійне обслуговування на рік. Тобто, якщо щось стається, ми за свої кошти вирішуємо це питання. Це експрес-заміна називається. <clears throat> Це в нас таке є. Тобто, якщо щось стається, ми просто замінюємо на новий. Але, наприклад, як такого сервісу, там якогось ремонту немає. Дуже складно знайти якісь запчастини, да? Можливо, воно у вас випаде з рук. А якщо ми говоримо про JRL, звичайно, у нас є офіційні представництва, у нас є там ремонти, у нас повністю можна корпус окремо купити, там, ну, всі запчастини повністю вони у нас є. Тому з цим просто простіше. Ну і відповідно, звичайно, враховуючи вартість бюджету там набору такого, так, від JRL, вибачте, від VGR і JRL, ну, звичайно, JRL дорожчі матеріали, акумулятор розрахований більш на тривалий термін експлуатації, тобто, іншими словами, на цикли більше. Ось, і таке інше. От, а обрати вам, звичайно, я рекомендую однозначно цей набір до використання. І саме головне, Оця вічна тема, що для дому JRL не треба. Для дому краще взяти ось такий набір VGR, і ви будете з головою задоволені, це вам скаже будь-який адекватний майстер і барбер. Тому що професійна техніка, вона створена для роботи на поток на кожен день. А якщо ви хочете користуватися раз в місяць, вам не треба переплачувати кошти і щось там таке, і купувати дорожче, ніж у барбера, насправді, провідного барбера. Ось буквально вчора, знову ж таки, я борюсь з цим. Ну, я розумію людей, я, можливо, якби в цій сфері, скажімо, не працював, теж би так думав, що от буквально вчора ще раз хочу цим відео пояснити свою позицію, що ну не може такого бути, що ви користуєтесь там, наприклад, раз в місяць для дому, ви не професіонал, ви любитель, ви купуєте якусь там дорогу машинку, там, ну, там, в комент там людина написала, що він купив там собі Moser. Я не пам'ятаю, якусь модель там стару за 10 тисяч гривень. От, і факт в тому, що я пояснюю, ви розумієте, ви умудрились собі придбати для домашнього використання дорожче інструмент, чим у барбера. У барбера, який бере провідного умовно, який може брати за стрижку там 1000 і більше, і дві навіть є. От, я ж думаю, якби барбер навіть успішний має хорошу клієнтську базу, ну він би дозволив собі вже машинку за 10 тисяч. Але чомусь він це не робить. Знаєте чому? Тому що є таке розуміння, як оптимальна машинка. Там аргумент цього чоловіка, що типу, ну, дешевше не може бути краще, може. От в індустрії машинок для стрижки зараз така ситуація дивна, да, я розумію, для звичайної людини вона дивна, але якщо розібратися, то зараз можна, наприклад, є таке розуміння оптимальна. Тобто оптимальна техніка не коштує супер, ну, дуже дорого. Тобто можна справді взяти навіть той JRL Onyx, супер популярний на сьогоднішній день, він коштує дешевше, чим застарілий Moser з Nokia, зарядки від Nokia, і, умовно кажучи, з якимись відверто застарілими технологіями. Ніхто не спорить, що там воно все там класно, на вищому рівні зроблено, але воно було спроектовано, я не говорю, коли воно було випущено. Воно було спроектовано, судячи по технологіям, в кращому випадку 10-15 років назад, а то й 20. Це по-перше. По-друге, Moser як бренд, він ще існує, але його вже викупив бренд Wahl. Це прямий конкурент, який викупив Moser. І Moser нового вже нічого не випускає. Так, вони ще щось довипускають, якісь моделі, і то не всі. Популярні моделі під брендом Wahl випускаються. І якщо ви зараз купуєте навіть Moser, то ці маленькі шейвери, все одно на звороті буде написано Wahl.
Тобто це треба розуміти. Тому що можна чекати від цього бренду, який, по суті, вже викуплений іншим брендом, да, який, по суті, нового нічого не випускає. Що можна його чекати? У Барбара Moser ви не знайдете. Ось. А Wahl знайдете, Moser ні. Тому я хочу сказати, що, звичайно, треба робити покупки адекватні, з головою. Я також не змушую вас купувати супер щось дешеве, але є оптимальні якісь ціни, оптимальні варіанти. Ви можете проконсультуватися з майстром, з барбером, саме головне з барбером, який в цьому розбирається, в якої досвід, який навчений, досвідчений, з досвідом, він вам все підскаже. Ось така техніка, яка в нас, звичайно, вона, можливо, в певній мірі досить добре якраз і для побуту підходять, але саме серія ось така 003, 906, ось і сьогодні у нас 640, 640. Звичайно, вони підходять дуже добре для і використання в салоні, тому що це і є салон серії. Тому таку серію взяти для дому, вам її вистачить з головою. Техніка справді хороша, професійна, класна, і це фабричне хороше виробництво. Залишаємо посилання вам на цей набір, він вже є на сайті, він готовий до замовлень. І я вам скажу, якщо купувати окремо тример і окремо машинку для стрижки, то, звичайно, краще взяти набір, це вигідніше, як мінімум. Ось, а якщо якийсь окремо потрібний інструмент, там, наприклад, якщо для дому, можливо, вам тример і не треба, чи навпаки, вам треба тільки тример, а стрижетесь ви в салоні, то ви можете щось взяти окремо. Техніка дуже класна, задоволений, закоханий в таку техніку, і знову ж таки VGR дивує і в приємному сенсі цього слова. Дякуємо вам, що ви дивитесь нас, дякуємо, що ви на нас підписані. Хто не підписаний, підписуйтесь, тут буде всього цікавого, надіюсь, хтось додивився до кінця. Тому дякуємо, гарного дня і до нових зустрічей.